Відтворені прапори-хоругви війська князя Костянтина Острозького представили у стінах Успенського собору Києво-Печерської лаври. Вони стали головним символом Дня пам'яті битви під Оршею 1514 року, який відзначають 8 вересня. Тоді, півтисячоліття тому, пліч-опліч у боротьбі з московитами стали українці, литовці, білоруси та поляки. Тему продовжить Роман Барашев.
Ми зібрались сьогодні, аби відзначити чергову річницю вікопомної битви під Оршею. Тоді об'єднане військо Великого князівства Литовського та Руського, у складі якого пліч-опліч бились предки сучасних українців, білорусів, литовців і поляків, завдало нищівної поразки військам Московського царства.
Урочистості з нагоди Дня битви під Оршею розпочалися у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври з літії під проводом намісника єпископа Авраамія. Молилися за захисників, які боронять Україну, та воїнів, що віддали життя, визволяючи нашу землю від загарбників у середньовічні часи.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Усіх українських воїнів, що життя своє за Україну поклали.
У храмі лунає національний протестний гімн білорусів «Погоня», виконує колектив «Хорея Козацька». Воїни з білоруського полку імені Кастуся Калиновського та 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького тримають в руках прапори, з якими наші предки здобули славетну перемогу у битві 500-річної давнини. Саме так ці хоругви виглядали тоді.
Ми це назвали, скажімо, прапорова інсталяція. Справа в тому, що ми вже втретє робимо цей захід спільно з Києво-Печерською лаврою, з полком імені Калиновського, бо ми вважаємо, що ця подія, перемога під Оршею, є дуже сильним аргументом для сучасності.
Художник-реконструктор розповідає, що відтворював стяги, вивчаючи художні твори 16-го сторіччя.
Є картина, єдина, скажімо, унікальне абсолютно батальне полотно, яке відображає битву при Орші. На ній видно якісь там прапори, можна їх реконструювати. Інколи ілюстрацій не існує, але є описи, згідно з якими можна відтворити те чи інше зображення. Причому деякі з них це повноцінні прапори, а деякі це прапорці на піки важкої кавалерії.
Річ у тім, що битву було виграно в результаті таранним ударом важкої лицарської кавалерії.
Серед тих, хто прийшов вклонитися надгробку князя Острозького, що встановлений в Успенському соборі, посланці посольств Литовської Республіки, Республіки Польща в Україні та представники місії демократичних сил Білорусі в Україні.
Ця історична перемога показала, що тільки силою єдності можна подолати російське військо. Протистояти сьогоднішній російській агресії ми повинні, тільки об'єднуючи зусилля.
Ми тоді розгромили ту московську орду, яка йшла підкорювати і намагалася вийти на європейський простір.
Також до присутніх звернувся командир білоруського полку імені Кастуся Калиновського.
Гэты дзень справядліва адзначаецца як дзень беларускай вайсковай славы. Сёння мужнасць выяўляеце вы, змагаючыся супраць расійскіх агрэсараў ва Украіне. Менавіта ў гэтай бітве вырашыцца і лёс Беларусі, і будучыня ўсяго еўрапейскага кантыненту. Дарагія нашы героі, жадаю вам як найхутчэйшай перамогі. Жыве Беларусь! Слава Україні!
Після розгрому в московському обозі було знайдено тисячі кайданок, які вони везли для того, щоб в'язати полонених. Тобто вони були настільки впевнені в перемозі, що вони тут наберуть зараз, вози були забиті кайданками. Це нагадує 22-й рік, оці всі наскоки на Київ, там парадні мундири, що вони зараз пройдуть по Хрещатику.
Битва під Оршею 1514 року увійшла до європейських хронік як одне з найяскравіших свідчень військового генію Костянтина Острозького. А ще це доказ того, що московську навалу можна зупинити лише спільними зусиллями.
Для того, щоб ми формували переможне майбутнє, нам треба пам'ятати наше переможне минуле. І тому саме пам'ять про ті звитяги, які здійснювали воїни, дають нам можливість розуміти, що навіть в найскладніших битвах, коли чисельність ворога більше, коли здається, що все не на нашій стороні, ми повинні пам'ятати, що перемога буде і перемога за нами.
Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.